Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. А кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це? Це сова. Полярна сова мешкає на півночі в тундрі. Вона білого кольору, з великими круглими жовтими очима і чорним дзьобом і кігтями. А будемо ми робити сову з ватних дисків. Нам знадобиться 3 ватних диски, також ножиці, клей, кольоровий картон, бажано фіолетового або чорного, або синього кольору і кольоровий папір. Спочатку вирізаємо і приклеїмо дерево, на якому буде сидіти сова. З коричневого паперу вирізаємо стовбур і гілочку. Тепер з ватних дисків будемо створювати саме сову. З одного диску відрізаємо ось такий невеликий шматочок. Беремо маленький шматочок ручки і перерізаємо його навпіл. Це будуть брови сови, а це голова. Голову. На голові ми робимо ножицями ось такі надрізи. Це буде стирчати пір'я. Ось. На бровах робимо маленькі надрізи. По два надрізи. Так. Ось голова і брови сови. Так, беремо наступний другий диск. Це буде тулуб сови. Робимо по колу також надрізи ножицями. Ось так. Беремо третій диск, перерізаємо його навпіл. Це будуть крила нашої сови. На крилах також робимо надрізи. Ось так. Тепер давайте будемо приклеювати нашу сову до дерева. Беремо клей. Спочатку приклеїмо тулуб, далі голову, Притискаємо долонькою крила. Одне крило і друге крило з іншого боку. Так, і на голові брови. Так ось з жовтого паперу вирізаємо два кружочки. Це будуть очі сови. Посередині на кружочках малюємо коричневим фломастером зіниці. Ось такі смужечки. Так. Із коричневого паперу вирізаємо маленький трикутничок, ось такий дзьобик. Так, приклеїмо на голову. Так, очі. Дзьобик. Також з жовтого паперу вирізаємо місяць і зірочки. Давайте їх приклеїмо. Ось у нас вийшла така сова. Бажаю вам успіху, чекаю фото ваших робіт. До побачення!